Вітаю, ви на телеканалі Віта. І це програма «Наші крок до перемоги», в якій ми спілкуємося з людьми, які мають важливе значення в становленні нашої державності. І сьогодні гість програми – директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. Про циклічність історії та про геноцид, який пережив єврейський народ, та про той, який сьогодні переживають українці. З ним і подискутуємо. Завдяки дослідженням Леоніда Трахтенберга інформація про трагедію Голокосту на теренах Вінниччини дійшла до широкого загалу. У роки Великої катастрофи, як ще називають Голокост, нацистська окупаційна влада знищила в Україні понад 1,5 мільйони євреїв, ромів, поляків, а також українців. Вінницю було окуповано 19 липня 1941 року, а вже наприкінці місяця відбулося перше масове вбивство, жертвами якого стало 146 євреїв. Загалом за роки окупації нацисти знищили лише в самій Вінниці за різними підрахунками від 25 до 28 тисяч євреїв. Багато євреїв врятували місцеві мешканці, яких потім назвали праведниками світу. Вітаємо вас, Леоніде. Сьогодні зустрічаємося з вами в музеї Голокосту. Це місце зберігає пам'ять про жахливі події, які довелося пережити не лише євреям. І волею-неволею ми розуміємо, що аналогічний музей буде створено в пам'ять про жертв вже російсько-української війни, того терору, який чиниться на нашій землі. Чому, на вашу думку, нині повторюються в 21 сторіччі такі жахливі події?
Я вам скажу, в те, що в 21 сторіччі могли повторитися такі події, мені зовсім не вірилося. Коли мені дружина говорила, от те пишуть, те говорять, я казав, це неможливо. Тільки людина абсолютно бездумна може зробити в 21 віці напад на сусідню країну. Тому це, мабуть, в першу чергу оця теорія над людини в аналогії теж впадає. Велика Росія, ми братній народ, який в першу чергу братній тоді, коли виконує волю старшого брата.
За їхніми ідеологіями.
Це перша причина.
Такий комплекс меншовартості вони весь час нам намагалися нав'язати.
Намагались.
Але зараз, хоча ми не хотіли би в це вірити, але насправді зараз фактажі звідусіль. Якщо раніше Голокост намагалися заперечити. Нині факти говорять про те, що в Україні відбуваються схожі терористичні акти, це катування, це знищення українців тільки за те, що вони мають таку національність. На вашу думку, чи зможуть після того вже, що сьогодні прокремлівська пропаганда каже, начебто це все постановки, посіяти сумніви в європейців щодо ситуації в Україні?
Ви знаєте, вони думали, що все, що буде відбуватись тут в Україні, можна буде, як завдяки пропаганди, перевернути з голови на ноги і навпаки, і, як завжди, в зв'язку з Кримом, наприклад, європейці і світові лідери повірять в те, що от Росія дійсно робить добру справу, рятуючи нас, мене, наприклад, від нацистів.
На ноги.
Я завжди запитую, коли мені на початку говорили мої друзі, да, і родичі з Росії, я теж нацист. Я теж нацист. В каком понимании? Тому, знаєте, не вірять. І я думаю, що вже не повірять, це точно.
Нещодавно пролунала заява Лаврова з приводу того, що він порівняв росіян з євреями, а США з Гітлером. Таке переписування подій, переписування чорного з білим, така ідеологія брехні, пропаганди, яка дуже переплітається з книгою Оруелла, де він вже оце описував, що буквально сенси міняються. Насправді це може вплинути якось на хід подій, на аналіз європейської спільноти?
А ви знаєте, дуже добре, що Лавров вчергове показав справжнє обличчя і його особисте, і Росії.
Підтверджує.
І знову ж таки прорахувалися, тому що і Сполучені Штати виступили з заявою. Міністерство закордонних справ України виступило з заявою, звернулося до лідерів і світових країн, і єврейських організацій, звернути увагу на ці вислови Лаврова. І одна із єврейська організація вже відкликнулась з засудженням і вимагає вибачення.
Насправді, попередній раз Лавров заявив, що євреї були самі винні в Голокості, і йому за це нічого не було. Такі от його постійні репліки і відчуття непокараності.
Йому і вищим посадовим особам Росії на сьогодні дійсно нічого не було і поки що не буде.
І навіть організація ООН і Рада безпеки
Закривають очі на все це.
навіть якщо не закривають очі, то принаймні не роблять все для того, щоб зупинити це. Намагаються щось зробити, збираються постійні Ради безпеки. І сама, до речі, Росія іноді ініціатором цих от
Всі виказують одну стурбованість, але нічого особливо не застосовують.
да. І ви знаєте, саме головне, ви кажете, чи прийде, чи не прийде. Я скажу одну річ, наприклад, міністр закордонних справ Німеччини нацистської Розенберг не визнав, що він винен в тому, що було вбивство євреїв, і тоді терміну Голокосту не було, табори, не винен. Але, не дивлячись ні на що, він був засуджений як нацистський злочинець на Нюрнберзькому процесі. Тому можна ще згадати вже європейські події 90-х років, відомих наших президентів інших так званих теж тоді братських соціалістичних країн, Сербії, наприклад, які теж опинились під трибуналом. І
Тож історія має такий досвід, коли якісь вирази людей або дії були покарані. Скільки це часу може пройти у нинішній ситуації? Коли ми нарешті дочекаємося для них розплати?
ви знаєте, ну да, Нюрнберзький процес відбувся дуже швидко після закінчення Другої світової війни. Але там були свої передумови, тому що насправді остаточна перемога, загибель, ну, самогубство зробив Гітлер, розпад, власне кажучи, Третього рейху, і всі країни були, власне кажучи, з коаліції європейської, і не тільки, значить, разом тоді з Радянським Союзом, відкуди входила наша Україна. Насправді тоді були оця ненависть до нацизму була у всіх народів дуже велика. Вбивали євреїв, вирішуючи остаточне питання, це правда. Але я вам скажу зараз одну цифру, щоб ви просто зрозуміли. 6 мільйонів євреїв, тобто третину європейського єврейства, знищено. Третину європейського єврейства. А іноді люди, які заперечують Холокост, кажуть, ну, 6 миллионов, а в войне погибло только в Советском Союзе 27 миллионов. А Друга світова війна забрала 50 мільйонів. І я дуже хочу, щоб це ми з вами ще запам'ятали ці цифри. В чому різниця Голокосту і загибеллю в світовій війні 50 мільйонів? От зараз ми з вами стоїмо. Чи йдемо по вулиці, чи знаходимося в парку де-інде, летить ракета.
І ця ракета летить на кожного з нас. І вона не питає, ви українка, ви єврей, грузин, турок. Вона потрапляє в усіх.
Не можна порівнювати людей, які загинули в Другій світовій війні в цілому, і суцільне знищення конкретної нації. Так само, як і відбувається і нині в Україні, коли нас за те, що ми українці, знищують за нашу позицію, за небажання бути тим молодшим братом, за небажання відчувати меншу вартість нашу.
Тому що це геноцид. Стати на коліна.
Так, звісно, і поступатися своїми територіями.
А ще я вам скажу, підтвердження ваших слів і підтвердження попередніх моїх слів. Дуже гарно, я прочитав це в Фейсбуці, сказав голова Одеського товариства колишніх в'язнів таборів, гетто і рятівників Роман Шварцман. До речі, він наш земляк, був в Бершадському гетто. Він сказав таку фразу, яка, власне кажучи, все підтверджує. Він сказав: «Годы Второй мировой войны меня убивали как еврея. В этой войне меня убивают как украинца».
Сьогодні вже проводять паралелі рашизму з нацизмом. Чи бачите ви сьогодні в їхніх діях, і окрім тих символів, які вони намагаються відтворити, ще, власне, в тероризмі, в цьому катуванні людей руку нацистів? Чи не потрібно повертатися до нацистів і писати вже їхню історію?
Ну, я думаю, що моя відповідь може вам не зовсім сподобатись, і не тільки вам. Знову ж таки, в чому суть того, що я зараз скажу? Ви знаєте, ні в якому разі на сьогоднішній день дійсно при всіх тих страшних речах, про які ми з вами знаємо, не можна порівнювати оту страшну світову війну з цією от сьогоднішньою недооперацією, на щастя. Ми не можемо порівнювати 50, не дай Бог, мільйонів, да? 27 мільйонів, 6 мільйонів. І сьогоднішні жертви, хоч кожна людина – це цілий всесвіт. Але оце така моя думка, я не знаю, як ви її сприймете, але вони навіть, знаєте, я скажу побільше тому, щоб вже до кінця сказати. Для них це буде дуже багато, якщо політиків рівня Лаврова ми будемо прирівнювати до політиків, ну, от того високого європейського штибу.
До думки чиєї варто дослухатися?
Звичайно.
Варто зазначити, що тільки дякуючи нашим Збройним силам сьогодні кількість жертв від руки російського окупанта сьогодні порівняно з Голокостом така мала. Адже тільки сьогодні дійсно українці показали стійкість, мужність і, вийшовши проти цього ворога, ми можемо сьогодні радіти тому, що Вінниця залишається вільною.
82 роки тому вона була окупована. Загалом, яке жахіття тоді відбувалося?
Ви знаєте, от дуже гарне питання, бо насправді ми якраз, бачите, і знаходимося біля фотографії, історія якої дуже цікава. Ця фотографія потрапила в інтернет багато пізніше, а насправді, уявіть собі, захоплена вже Німеччина, повержена, поділена на зони. І ось американський солдат вийшов прогулятись по місту Мюнхен і сидить поранений без ніг німецький, бувший німецький солдат. І нема за що жити. Продає свій військовий альбом. І дуже цікаво в житті буває. А цей американець, американський солдат, за національністю єврей. І от єврей, американський єврей, купляє альбом, в якому серед інших фотографій була ось ця фотографія. На обороті фотографії було написано «Последній єврей Вінниці». Єдине, що до сих пір історики і архівісти між собою сперечаються, 41-й, 42-й чи 43-й рік настільки незрозуміло написано. Суть не в тому. Суть в цій постановочній фотографії. Де ви подивіться, скільки людей, як в театрі, спостерігає, як зараз от уб'ють оцього нібито останнього єврея. Ви хочете цифри про убивство Україна. 1 500 000, 1 700 000 євреїв. Це враховуючи вже всю широку Україну після з приєднанням Чернівецької області, тобто Буковини і без Закарпаття, Львівщина і Галичина. Вінниччина наша, цифри дуже різняться. Від початку від 156 цифр тисяч вбитих, враховуючи депортованих буковинських і бессарабських євреїв, і румунських частину, до сьогоднішнього дня десь говорять, ну, коли вже, як кажуть, працювали в різних архівах, говорять про десь 186, близько 200 тисяч убитих євреїв. Сюди входить приблизно 60-65 тисяч депортованих євреїв із 100 тисяч, які були пригнані сюди у нас в Трансністрію. Будь-яке життя Я ще раз повторю, це цілий світ. Тому ми не можемо казати, що 19 вересня був перший масовий розстріл, бо було стільки-то тисяч, 16 квітня 42 року 5, 10 чи 10 тисяч стільки-то, а 1200, а 650, а 300, а щоденні вбивства поодинокі вистріли по вулицям міста, де працювали євреї, а табори примусової праці, які були у нас тут в Вінниці, де євреї жили до тих пір, поки могли працювати.
Поодинокі вистріли.
Зараз скажу вам одну річ цікаву. Документи в архіві теж є, це дослідниця відома наша Фаїна Абрамівна Винокурова, колись в своєму виступі наводила цей приклад, який я зараз скажу. Документи архівні такі, що такий-то, такий, я фамілію не буду називати, такий-то, такий-то написав, що єврей такий-то, такий-то уже його навчив виконувати ту-то і ту-то роботу. Тому вже його можна знищити, ліквідувати. Ну,
Ось насправді такі документи, які самі вели нацисти, вони вели статистику, вони описували свої злочини, вони нині стали дійсно доказом всіх варварських методів вбивства і переслідування єврейського народу. Але, на щастя, є такі люди, які врятувалися, і вони стали свідками і переказали все, що відбулося. Чи можемо ми сьогодні говорити про ту невелику кількість євреїв, яким вдалося врятуватися, і яким чином їм це вдалося зробити?
ви знаєте, я вам скажу, дам відповідь на це питання так. Насправді, і це правильно, мабуть, що більшість людей того часу, жінки, дітки, старики, українці, поляки, неважно якої національності, не стільки думали про свого сусіда, стільки думали про збереження своїх сімей, своїх дітей. І звинувачувати людей в загальному, щоб вони думали про мене, коли не буде мати що їсти її син чи дочка, це або коли за те, що схоплять мене як єврея, у них в будинку буде знищено вся сім'я, можна звинувачити людей? Ні, не можна.
Звісно, ні. Я як мати вам скажу, що для мене дуже важкий вибір, коли я розумію, чи пущу я до себе маленького єврея, маючи вдома сина і наражаючи його на небезпеку.
Во, так я це саме кажу.
Це дуже важке рішення.
Але, скажіть, будь ласка, а може бути багато героїв?
Навіть на війні. Всі кидаються зразу, як там ну, на дзот. Всі, кожен з нас, от ми стоїмо з вами, ми можемо кожен побігти вперед і, ну, не боячись, що тебе вб'ють. Ні, героїв багато не буває. Тому і таких людей, які зуміли піднятися над страхом, і ви ж сказали, як мати, не думаючи про те, що буде з її дітьми, переховувати людей, яких переслідують. Я вам скажу так, приблизно 27 тисяч людей 51 країни сьогодні в Ізраїльському національному музеї Яд Вашем, музеї героїзму і катастрофи в Єрусалимі, ну, присвоєно звання праведників народів світу. Україна, не дивлячись на те, що залізна завіса була, і я назву вам зараз цифру, 1980 рік, 18 чоловік, праведників народів світу, які були зафіксовані в музеї Яд Вашем. Ну, <laughs> це ж смішно, правда?
Дійсно.
А в 90-му році, ну, вже на ісході перебудови, в кінці 80-х дійсно розпочалася ця робота, але найбільше ця робота провелася і проводиться до цих пір уже в незалежній Україні. І сьогодні, не дивлячись на те, що багато ж людей, і євреїв, яких рятували, і люди, які рятували, відійшли в інші світи, то сьогодні, на сьогодні, десь приблизно 2700 українців, я ще раз скажу, спеціально не виділяючи національності, громадян України мають звання праведників народів світу. І це 10%.
Сьогодні позиція керівництва Ізраїлю дуже обережна по відношенню до російсько-української війни. Чи варто було б нагадати їм, що ми в той час, коли потрібно було їм наше плече, ми його підставили?
Як мати, ви сказали, що ви дбаєте за своїх дітей і не можете пустити... Ну, ні, це важке рішення.
Я сказала, що це важке рішення. Я не сказала остаточної думки.
А чому ви не вважаєте, що Ізраїлю, який оточений, як мінімум 30 <laughs> арабськими країнами, Іран і так далі, які готові знищити, і заявляли про це, знищити Ізраїль, стерти з лиця землі, не мають бути обережними? Це перше. І друге. Я впевнений, що ми не все знаємо, чим допомагає нам Ізраїль. Ми тільки знаємо про генератор, який нам дали, ми тільки знаємо про великий госпіталь, до речі, самий, ну, як кажуть, ефективний, самий новіший, нам дали ще там щось.
Це ми знаємо. Але є, то я переконаний, є багато речей, про які ми з вами не знаємо, що чим нам допомагають. І я думаю, що, можливо, і ніколи не дізнаємось. Бо кожна країна думає про своє майбутнє і про те, в якому оточенні вона знаходиться. Я вважаю, що наш посол ізраїльський, який в Україні, почитайте його інтерв'ю, робить дуже багато для того, щоб Ізраїль допомагав Україні. Це я в цьому переконаний. Наш ізраїльський посол тут, і український Михайло Бродський, і український посол в Ізраїлі роблять дуже багато того і розмовляють між собою і з політиками, про що ми з вами не знаємо. Але обережність, очевидно, я з вами тут підтверджую, є. І обережність навіть із-за того, що зв'язок між Росією і Іраном, наприклад, да, ви ж бачите, який він зараз і міцніше є.
Тісний.
І знову ж таки, хто захистить Ізраїль, коли Росія, з'єднавшись
З Іраном.
з Іраном, і Іран чи має ядерну зброю, чи ні, чи продовжить він програму, чи ні. От про що я кажу. Давайте подумаємо раз.
Також наостанок хотіла б вас запитати, чи дочекалися євреї компенсацій? Адже ми сьогодні, як ніколи, хочемо, щоб наш ворог поплатився за всі злочини, які він діє сьогодні.
От на це питання мені легко відповідати.
Чи можна з огляду на історичні події нам сказати, коли будуть наші компенсації?
От історичні події. Насправді, всі європейські євреї після закінчення війни, ті, що залишилися живі, отримали компенсації. І бельгійські, і нідерландські, і інші, і інші, і інші. А радянські євреї не отримали тоді, а могли. Знаєте, що сказав Сталін? Ну, це я дуже так фігурально кажу. Ви хочете повернути нам, дати гроші? Будь ласка, давайте нам, державі. А ми вже потім розберемося, що з ними робити. Що сказали, відповідно, європейські держави, і та сама, ну, ж Німеччина, власне кажучи, вона ж повалена була, поділена на зони. Ні, цього не буде. І лише в 90-х роках, в кінці, знову ж таки, при перебудові почались переговори, з'явився фонд взаєморозуміння, за пам'яті взаєморозуміння, і, може, я помилився в назві, і тоді, в 90-х роках, 90, вже в вільній Україні, було виплачено тим, хто залишився в живих і зумів довести, що, чуєте, він кожен мав що доводити, що ти був в гетто, що ти був в таборі, Це ж, да, як казала мати моєї дружини, я должна взять у Гітлера справку, що у мене убили всю сім'ю. З усієї великої сім'ї залишилась тільки Ріта, ну, моєї дружини мама і її сестричка. І дідушка, який вернувся з фронту. І отримали перші гроші, потім були інші швейцарські по банкам і так далі, і так далі. Якусь компенсацію, і ще це продовжується, хоч людей вже майже немає, компенсацію отримали. Хоча, якби Сталін був тоді, згодився на виплачення євреям оцих коштів, ці кошти були б, так як в інших європейських країнах, ну, досить таки значні.
Угу. Але жодна сьогодні сума не коштує ж людського життя.
А жодної так. Ви повторили просто слова моєї мами, я, хоч це теж я називаю її мамою, що вона не хотіла брати ці гроші. Він не верне мені в моїх вбитих ну, сестричку, Полю, братика, там, і маму, і бабушку, і по всіх тьоть по всій Україні. Він не поверне. Просто ми, молодь, вже, може, тепер би я по-іншому поступав, бо, мабуть, ми б не просили б, ну, а може, це неправда, може б і просили б і зараз, тому що вона, це ж не тільки їй ці гроші були. А вона не хотіла. І дуже багато таких людей було, яких не хотіла. А саме страшніше те, що ці гроші насправді, так як ви сказали, ніколи, навіть якби дали мільйони, не повернуть жодного життя.
Тож насправді сьогодні будемо гострити наші мечі і наше слово, аби прогнати російського окупанта з нашої землі, аби не допустити геноциду українського народу. Я дуже вдячна вам за розмову.
<laughs> Дуже нелегку розмову, я не знаю, як для вас. <laughs>
Так, насправді тема дуже важка. Тож, дорогі наші глядачі, віримо в нашу перемогу, боронимо нашу країну, стоїмо до кінця і віримо в те, що перемога вже зовсім скоро. Це була програма «Наші». Дякую за увагу.